У Павлограді планують оздоровити річку Вовчу. Спочатку дослідження, які вже проводять науковці Дніпропетровського національного університету.
Ми виконуємо роботи на замовлення міської ради Павлограду, а саме по дослідженню річки Вовчої з подальшим розробленням проєкту і біологічного обґрунтування біомеліораційних заходів щодо відновлення річки в межах міста Павлоград.
Усе це перший етап. Його результатом стане чіткий план біомеліорації. А це не лише зариблення, а й очищення від зайвої рослинності, поглиблення дна, створення нерестовищ і зимувальних ям. Крім того, фахівці вже перевірили рівневий та температурний режим Вовчої.
Температура вже занадто висока, тобто для риби це може бути вже предвісником явища задувку.
Далі взяли пробу води для подальшого аналізу її якості. Дослідники змогли зробити попередні висновки: неприємний запах, замулення, зарості очерету та куширу – це все наслідки евтрофікації, тобто надмірне збагачення річки біогенними елементами. Але є природні способи очищення водойм.
Це комплекс заходів. Це може бути вже визначено після надання рекомендацій наших науковців. Може бути розчищення русла, може бути поглиблення русла, випуск певних видів риб. Необхідно також зрозуміти, які саме види риби необхідні нам для нашої річки. Можливо, випуск якихось нових видів рослин.
Допомогти в очищенні можуть риби, білий амур та товстолобик. 1 кілограм такої риби здатен поїдати 30-35 кілограмів водоростей. Але перед зарибленням важливо оцінити кормову базу річки.
Яйцеклад, бачите? Саме оцим яйцеклад він може трішки видовжуватися ще, і вона в двостулкового молюска відкладає ікринки.
Усі висновки щодо дослідження будуть надані у фінальному звіті в серпні місяці. Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Анна Макабула. Новини ПТРК.